Названі імена лауреатів, які претендують на звання «Людина року дві тисячі тринадцять». Це видатні особи держави, що досягли значних успіхів у найважливіших сферах професійної і громадської діяльності. Урочисте вручення премій переможцям відбудеться на сцені Палацу України двадцять другого березня.
Загальнонаціональна програма «Людина року» була започаткована у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вона визначила тих, хто звеличував нашу державу в очах української та світової спільноти. І вже майже два десятиліття премії отримують лише найкращі.
Це знакові постаті, це не тільки професіональні е, особистості, вони, вони повинні бути публічними, вони повинні бути системними, вони повинні бути в інформаційному просторі, комунікабельними.
Таких по всій Україні знайшлося чимало. На кожну із вісімнадцяти номінацій експерти назвали по кілька десятків претендентів. Після гарячих дискусій члени Академічної ради програми визначилися із трьома лауреатами на кожну премію.
Существует Высший академический совет, куда входит достаточно большое количество людей, которые знают свои сферы. И на базе бального подсчета, я думаю, что это довольно объективно.
Об'єктивно підходили і до вибору номінацій. Відповідно до вимог часу, до вже традиційних додали три нові.
Перше, я хочу представити номінацію «Лідер ай ті-отраслі». Сьогодні без цієї галузі, без цього бізнесу представити наше життя майже неможливо.
Новизна стосуватиметься ресторанного бізнесу та новинних інтернет-порталів. У традиційних номінаціях визначатимуть регіональних лідерів, міських голів, митців, фінансистів, спортсменів та бізнесменів. Серед претендентів Ольга Харлан, Богдан Бондаренко, Анастасія Даугуле, Анатолій Присяжнюк та багато інших. Переможців остаточно визначать напередодні вручення нагород, а от претенденти міжнародних та спеціальних премій уже відомі.
Бисер Киров, не менее легендарный болгарский певец, обязательно приедет на церемонию двадцать второго марта, обязательно не только получит эту награду, но и споет.
На церемонію прибудуть і інші видатні особистості. Самі ж урочистості пройдуть на головній сцені України двадцять другого березня. Світлана Жернок, Михайло Кльокта, телеканал "Київ".